Доброго дня. Установка релінгів на кришу Scenic 2, коротка база. От один я вже поставив, так вони виглядають. Встановлені. І зараз я вам покажу другий, який буду встановлювати. Ось в такому вигляді вони продаються. Ці передня частина і задня, вони зняті. Просто вставляєте. Зараз покажу, трошки незручно. Бачите, виймається, вставляється сюди. І по штатних місцях виставляєте. От тут йде резинка, тут наклеюється отака от м'яка на клею основа. Вона все йде в комплекті. От, виставляєте по штатних місцях. Тут йде заглушка, тут отака от заглушка. Підсовується і защолкується. Бо я теж шукав, питався в магазинах, як мене цікавило, закріплюється передня частина. Тут понятно, що була заглушка, було на фотографії видно. Але ніхто конкретно так і не сказав. Ну, заглушка там стоїть і все. Болти йдуть в комплекті. Підкинувши шайби, бо болти, мені кажеться, трошки довговаті. Ніхто конкретно не сказав, як передня частина. Тільки на Prom.ua я зайшов і побачив там в одному інтернет-магазині фотографію, отак він стояв і отак була піднята заглушка. Тоді я зрозумів, як воно закріпиться. Сюди йде вже болт і тоді закривається заглушечка. Стає по штатних місцях. Задня частина прижимається, він йде під дугою, щоб центр прижати, то плотно прижимається оця частина. Зараз я наживлю їх. От, бачимо, получається. От кріплення. Вставляється болт. От, наживляється. Так, от я наживив, чуть піджав. Так же само цей болт. Все, тут частина ця. Виставляєте, як вони мають виставитись, стати на свої місця і зажимаєте. Тут піджали і тут піджимаємо.
Все, піджали, і вони, ця частина от прижимається. Ставимо заглушку на своє місце. От і вся установка. Все. Отак вони виставляються. Можливо, тут є якісь кріплення, не знаю, цю планку не знімав. Можливо, тут і щось є. Все, зараз от сильніше прижати, і воно буде от нормально стояти. Можна попробувати це двохсторонній скотч сюди ще полосочку дати, щоб воно вже зафіксувалось нормально і хорошо стояло. Ось така інструкція на них. Брав на Пром'єї, брав через безпечну оплату, оплатив карткою, все прийшло, заплатив тільки за доставку і все. Ключик йде теж в комплекті. Ну, такий от. Такий зараз вигляд має авто з релінгами. Установка не складна. Ці кришечки, вони знімаються. Ну як <laughs> знімаються, вони вже половину у мене теж були кріплення виломані, то деякі просто витягнув і все. А де були двосторонні, то так же само воно і виламалось, бо та вже пластмаса, вона, виходить, вже якби від старості вже лопає. В крайнім случаї можна потім на двосторонній скотч ті кришечки назад посадити. В общем, отак.